Доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на рецепт міні-чизкейків на кисломолочному сирі. Вони дуже смачні, але прості у приготуванні. Для цього нам знадобиться сто сімдесят грам печива, яке нам потрібно перемолоти, подрібнити, можна побити качалкою, як кому зручно, але просто е, печиво перетворити у такий пісочок, е, яким ми будемо закладати його основу. Тобто дно чизкейка майбутнього. Сюди додаємо тридцять грам розтопленого вершкового масла, жирність якого має складати не менше сімдесяти трьох відсотків. Ретельно все перемішуємо для того, щоб вершкове масло поєдналося із печивом і в прямому сенсі цього слова нагадував мокрий пісок, з якого дітки люблять робити всякі пасочки, бо він піддається цьому. От так само наша структура нашого печива повинна бути такою. Тепер ми її висипаємо у капсули і розподіляємо. Я кладу по дві ложечки, ну там дві з половиною додаю, товщину роблю до п'яти міліметрів. Тому що капсулка невелика і, ну, якби нам не, це ж міні-чизкейки, нам не потрібна така висока основа на неї. Ущільнюю за допомогою ступки. Це я роблю для того, щоб в майбутньому на перспективу ця, ця пісочна основа не розсипалася, як і саме то по тій причині ми її ставимо до духової шафи ще на п'ять хвилин в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, для того, щоб вершкове масло розтало і ось ця основа поєдналася і типу запеклося, і в майбутньому ця основа не буде ніколи розсипатися. Далі до кисломолочного сиру натираю цедру лимона. Можете додавати ваніль, я просто люблю і сюди дуже пасує лимончик. Сир ми перебиваємо блендером. Ви можете це зробити за допомогою і сита, в принципі, але сама структура сиру не буде пастоподібна і вона буде така більш якби розсипчаста. Тоді до неї потрібно буде додавати ще одне яєчко. Це також зауважте, до речі. Ну і частково перебивши сир, я на цьому етапі додаю сметану жирністю двадцять відсотків, сто сорок грам. Я роблю це для того, щоб трішечки розрідити свою масу і вона в подальшому ліпше збивалася. Ну, тобто була б більш піддатливіша мені, моєму блендеру в роботі над собою. В приготуванні цього чизкейка немає нічого складного, ну, це самий найважчий процес – це перебивання сиру, але і то він, ви робите це блендером. Проте, я гадаю, що дані чизкейки займуть відповідне і гідне місце в вашому записничку і в вашій родині. Друзі, далі ми вбиваємо два яйця і перемішуємо все знову в основу тіста, додаючи ще п'ять грам кукурудзяного крохмалю.
І також все ретельно перемішуємо, ретельно, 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 і будемо викладати нашу масу у наші капсули, які вже, я нагадаю, постояли у духовій шафі, припеклися до, до п'ять, ну, п'ять хвилин, там більше не треба їх утримувати. Виймаємо якраз тим часом, доки ми добиваємо, вони охолоджуються, і розподіляємо нашу масу. Після того, як ви висипали сир у капсули, можна трішечки форму потрусити, для того, щоб поверхня цих манюнь трішечки розрівнялася і була просто гладшою і красивішою. Випікаю при температурі сто шістдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин в режимі низ. Друзі, ем, готовність чизкейка ми будемо перевіряти, взагалі готовність чизкейка перевіряється е, таким чином. Ми легенько трусимо саму основу, це в даному випадку капсула, і дивимося, якщо е, тільки легесеньке таке коливаннячко в центрі самого чизкейка, тоді він приготувався. Якщо це коливання перебільшує діаметр одного сантиметра, одного-півтора сантиметра, значить ваші чизкейки ще не доготувалися. Поставте їх готуватися далі, ну, доготуватися далі, але слідкуйте. Підрум'янюватися поверхня їх не повинна. І після того, як вони спеклися, давайте їм від... час відстойки. Тому що це сир. Навіть звичайний сирник, як полежить, він стабілізується. А це чизкейк, він наповнений більше, вище і тому подібне, тому хоча б одну годину для остудження йому давайте, а в ідеалі не менше трьох. Також я забула сказати, що даний чизкейк можна приготувати одним тортиком, монолітом. На діаметр шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів розраховані ці пропорції. Чому кажу шістнадцять-вісімнадцять? Тому що якщо зробити діаметр вісімнадцять, вони, ну, просто висота чизкейка буде трішки нижча. І врахуйте, що збільшиться час випікання. Там це все займе близько двох годин. Що ж, друзі, я вам продемонструвала чудовий, смачний, вишуканий, я би навіть сказала, смак, смакове поєднання і, в принципі, зовнішній вигляд. Тож, друзі, дякую вам за перегляд, дякую за підтримку, дякую за присутність і не губіть корисні ідеї. Життя – це мить, зробіть її солодкою. До сюжету, мої хороші.